Вітаю, це провінційні вісті. На Тернопільщині перші добровольці проходять конкурсний відбір у штурмову бригаду «Лють». Це бойовий штурмовий підрозділ Національної поліції України, бійці якого разом з військовослужбовцями братимуть участь у звільненні наших територій від окупантів. У складі бригади будуть штурмові загони, артилерійські дивізіони, фахівці піротехнічних підрозділів, снайпери та представники інших військових професій. З початку оголошення набору у штурмову бригаду «Лють» заявки до вступу подали більше трьохсот кандидатів.
На Тернопільщині триває рекрутингова кампанія з формування об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють». Перші бажаючі приєднатися до лав новоствореного підрозділу вже проходять конкурсний відбір на службу.
Це бригада штурмових загонів, які будуть брати участь разом з військовослужбовцями в звільненні наших територій. В складі бригади будуть штурмові загони, будуть артилерійські дивізіони, будуть спеціалісти по розмінуванню, будуть спеціалісти-снайпера і різні військові професії.
З початку оголошення набору у штурмову бригаду «Лють» заявки до вступу подали більше трьохсот кандидатів. Вони реєструвалися як через сайт, так і приходили до центрів надання адміністративних послуг.
Я почув про даний набір в підрозділ «Лють» і зразу согласився, щоб далі захищати свою країну від ворога і разом до перемоги.
Серед охочих долучитися до штурмової бригади люди віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Це і новачки військової справи, і ті, хто має бойовий досвід і готовий ним ділитися. Усі вони пройдуть відповідну підготовку на базі навчальних центрів системи ем ве ес.
Цей симбіоз, я думаю, дасть свій хороший результат, і досвідчені люди навчать навіть тих молодих, які зброю ніколи не тримали. Навчання буде проводитися до двох-трьох місяців на базі навчальних центрів системи ем ве ес.
У добровольців одна мотивація – захистити Україну. Один із кандидатів у бригаду «Лють», п'ятдесятип'ятирічний Олег Кінаш, почувши про формування підрозділу, вирішив одразу записатися до нього. Син чоловіка з перших днів війни служить в Збройних силах України.
Мотивація є в нас одна – захищати край. Правильно. Тримати розуміння того, що хлопці наші вже близько року на передовій беззмінно, тобто їх треба якимось чином замінити раз. По-друге, це особиста мотивація. Син в Збройних силах України.
Нині перші добровольці проходять етапи конкурсного відбору в бригаду, тестування, медичне обстеження, перевірку рівня фізичної підготовки, тестування особистісних характеристик, співбесіду.
Серед кандидатів на службу в бригаду «Лють» є люди, які видно, що фізично підготовлені, а є, яким треба Пройти ще відповідну і фізичну підготовку, і інші види дисциплін.
Після успішного проходження відбору кандидатів зарахують до складу бригади «Лють». Бійці матимуть такі ж пільги, які передбачені для поліцейських, а також достойну заробітну плату.
Соціальні гарантії і гарантії поліцейських, які існують зараз по законодавству, повністю будуть відповідно також в цій бригаді. Не дай Бог поранення чи загибель працівника в поліції, ми розуміємо, що це також ризиковано, як і ризиковано у всіх силових структурах і в Збройних силах.
Набір до штурмової бригади триває. Приєднуйтеся до команди однодумців та перетворіть свою лють на зброю.
У додатку «Е-Тернопіль» тепер можна побачити, де курсує низькопідлоговий громадський транспорт. Ним можуть користуватися маломобільні групи мешканців міста. Відображений низькопідлоговий транспорт жовтим кольором, номер маршруту та колір навколо позначки. Це означає, що саме цей громадський транспорт низькопідлоговий і доступний для батьків з візочками і для людей з інвалідністю. Також у розділі «Де світло» графіки після оновлення додатку будуть відображатися на поточну дату. Для того, щоб оновлення були доступні, необхідно оновити мобільний застосунок. Смаколики від родини Сергія Шайнюка скуштували вже тисячі українських військових на передовій. Тернополянин із дві тисячі чотирнадцятого року коптить ковбаси, бочок та інші м'ясні делікатеси для наших захисників. А щоб підняти дух українців в тилу, виготовляє патріотичні вироби – годинники, пазли та навіть випустив сувенірну купюру з обличчям українського президента Володимира Зеленського. Більше про те, як допомагають наші благодійники в тилу, дивимось.
Попри вимкнення електроенергії, із рання та до вечора тернополянин Сергій Шайнюк коптить м'ясні смаколики для українських захисників. Каже, увесь процес приготування розпочинається з маринаду.
І він потім охолоджується. Сіль, перець, лавровий листок, заливаємо кип'ятком, закидаємо там, що має, м'ясо, бочок, кури, кролі, що нам добрі люди дають. Е, воно маринується сутку і потім воно вивішується, воно просихає.
А далі розпочинається процес приготування м'яса. Усю замариновану продукцію Сергій заставляє в коптильню.
Тирса підпалюється, включається е, вентилятор, він заганяє дим в коптілку всередину.
І протягом двох годин м'ясо готується в коптильні.
Міряємо температуру, маємо градусник. Щуп міряється, якщо має шістдесят п'ять градусів сімдесят, тоді вже продукція готова.
Далі продукцію охолоджують, вакуумують і відправляють українським захисникам. Чоловік каже, що м'ясо, рибу, гірчицю та інші смаколики від дяді Вані скуштували вже тисячі українських військових на передовій. Адже чоловік доправляв свою продукцію захисникам ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Це все започаткував Мій батько, він пише у дяді Вані, у нас все в всіх ящиках пише від дяді Вані. Він започаткував з чотирнадцятого року. А ми збільшили, продовжили всю його роботу.
Доєднуються до допомоги чоловікові і інші тернополяни, які постачають м'ясо, ліплять вареники і роблять консерви на зиму. А щоб підняти дух українців в тилу, Сергій виготовляє патріотичні вироби – годинники, пазли, скриньки та навіть випустив сувенірну купюру з обличчям українського президента Володимира Зеленського.
Сувенірна, поки, поки сувенірна, вона на День перемоги, думаю, вийде. От, з нашим президентом Володимиром Олександровичем. О, тут ззаді Москва горить, бо не знали, яке місто мало ці от. І тут, а чому триста тут добротно пише.
На запитання, чи втомлюється, чоловік відповідає.
Як собі подумаєш, як там хлопці, то ну, пропадає та втома, мусиш працювати.
А ще чоловікові дають мотивацію відгуки від сміливих українських захисників і захисниць та звістка про те, що вони живі.
Хлопці скуштували, все плюс.
А військові в подарунок за смачну домашню їжу від тернопільських добродіїв надсилають такі шеврони.
Хлопці є з Тернопілля, <laughs> з нашого. Теж видумали собі такий шеврон, передали мені. Ну, різні є, вон, сто десятої, сорок четвертої. Шевронів є багато. Ну, це, це саме більше для мене подяка.
Як запевняє Сергій, з першого дня повномасштабного російського вторгнення український тил об'єднався так, як ніколи. І кожна, навіть маленька справа є важливою для наших захисників. Тому обіцяє, що поки захисники триматимуть лінію оборони, він докладатиме максимум зусиль у тилу.
Побратим – це краще, ніж друг. От, побратими теж мені шеврон назвали зампотил, теж видумали мені таку.
До останнього. До перемоги.
Тернопільські волонтери передали спецпризначенцям Тернопільської поліції черговий транспортний засіб. Автівка на фронті – це розхідний матеріал, який виходить з ладу. Поліціянти їх використовують для евакуації та для забезпечення підрозділів, які воюють сьогодні на східних рубежах. Усі передані автомобілі правоохоронці використовували у Київській, Харківській, Херсонській областях. Зараз на Бахмутському напрямку.
Тернопільські волонтери передали спецпризначенцям Тернопільської поліції черговий транспортний засіб. Керівник Головного управління Національної поліції Тернопільщини Олександр Богомол подякував благодійникам за допомогу і запевнив, що всі транспортні засоби, які отримали правоохоронці від волонтерів, сьогодні у користуванні тих підрозділів, які несуть службу на сході України.
Транспортні засоби – це розхідний матеріал, який досить часто виходить з ладу, який ми використовуємо як евакуаційні автомобілі, автомобілі для забезпечення наших підрозділів, які воюють сьогодні на східних рубежах. Я вам дякую, колеги, за допомогу. Це вже не перший раз сьогодні допомога. Дякую Всі наші транспортні засоби, які ми отримуємо від волонтерів, вони всі використовуються на сході.
Благодійники переконані, що і волонтерський рух, і захисники на передовій працюють на одну мету – перемогу.
Поступає до нас дзвінок, що потрібно то-то, то-то і то-то. І ти ще не розумієш, де ти це будеш доставати, як ти це будеш доставати мені, як воно має цей процес починатися, а в голові вже щолкає щось, і ти розумієш, що процес пішов, команда отримана. Наш основний напрямок – це автомобілі. От. П'ятий автомобіль сьогодні ми передаємо спецпідрозділу Національної поліції. В загальному це наш двадцять перший вже автомобіль.
За активну громадську позицію, неоціненну допомогу правоохоронцям Олександр Богомол вручив волонтерській команді Ігоря Красновського подяки.
Теоретичні знання добре, а практичні навички ще краще. Декілька разів на рік T V чотири приймає у своїх стінах українських студентів, які готові побороти свої страхи і здобути навички у роботі журналіста. Попри складну ситуацію в Україні, цьогоріч на телеканалі T V чотири рекордна кількість практикантів. Студенти, які обрали нашу компанію для проходження практики, з головою занурюються у медійну сферу. Про професійні секрети майбутні журналісти дізнаються із досвіду працівників найрейтинговішого телеканалу Тернопільщини. Багато цікавого старанним ученицям розповідаю і я. Що з цього вийшло? Дивимось!
До нас приходять на практику це і майбутні журналісти, і рекламісти, і інженери, і багато-багато років. Ми нікому не відмовляємо, бо ми розуміємо, що а, де можна повчитися справі, як не на виробництві.
Коли в університеті нам сказали, що потрібно проходити практику, я без жодних сумнів зразу обрала T V чотири, бо мені дуже подобається телебачення. Я пам'ятаю, коли я була маленька, я все спостерігала, як журналісти працюють на телебаченні.
В коледжі мені нічого про це не давали, але тут я навіть не очікувала, що я піду на зйомку в перший же день. Тобто я прийшла і мені кажуть: підеш на зйомку? Я кажу: так, піду.
Тільки на T V чотири я дізналася, що власне означає цей жест, це тобто знімай перебивки, і воно допомагає легше розумітися журналісту з оператором. Також, наприклад, про синхрон, нічого нам не розповідали в університеті.
Отже, починаємо сюжет писати із підводки. Це те, що говорить ведуча у кадрі. Намагаємося коротко про найцікавіше із матеріалу розповісти. В матеріалі ми використовуємо коментарі, тут вони називаються синхрони.
Настя, а скільки має бути синхрон по часу? Там двадцять чи може менше, більше?
Ні, в ідеалі найкраще, щоб було це десять або п'ятнадцять секунд.
Щоб ступити на кожну гору,
Давай, давай. Нічого страшного.
потрібно на неї піднятися. На звукозаписі я чомусь, ну, настрашилась, але все було нормально, до речі.
Отже, не затискаємо голос, намагаємося набирати повітря у живіт, ставимо правильні акценти на словах, плюс робимо логічні паузи. Не читаємо все одним шматком.
Про це заявив отець і глава У Ге Ка Це Блаженніший Святослав. Все.
Перед вами є текст і перед вами камера. Але ми уявляємо, ніби перед нами наш глядач. І ми розповідаємо не просто, ніби ми читаємо, а так, ніби ми доносимо от просто цьому глядачеві в очі.
Мені здавалося, що ця робота насправді дуже легка, але коли я потрапила на практику і вже в повномасштабне вторгнення, мені це показало, що робота журналіста є насправді дуже виснажливою, дуже емоційно нестійкою.
Загалом мені дуже подобається, як журналіст комунікує з людьми, там оператор знімає, це дуже все класно.
Сьогодні дівчинка одна, коли до мене підійшла, щоб е, юридично прибити печатку, поставити підпис, е, я кажу, на враження. Вона каже, дуже сподобалося. Ви знаєте, я б хотіла тут залишитися і не йти. Я кажу, ну все, навчайся, приходь. Це для нас найважливіше.
Закохані у біг. Традиційно до Дня Святого Валентина або усіх закоханих у Тернополі проведуть благодійний забіг. Учасники змагань долатимуть дистанцію у чотири кілометри. Долучитися до спортивного заходу можуть як закохані пари, так і ті жителі міста, котрі хочуть цікаво провести свій вільний час. На найактивніших очікують подарунки.
Хотілося б запросити тернополян і всіх любителів легкоатлетичного бігу одинадцятого лютого на наш захід «Закохані у біг». Будемо разом і по-спортивному відзначати День Святого Валентина.
Любіть один одного, бо тільки любов приведе нас до перемоги, а вона вже настане зовсім близько.